Hi there! Look what I got for you today. An apple. Якщо ми говоримо an apple, яблуко, воно одне, воно злічувальне. Злічувальне, що означає? Можна порахувати one apple, two apples і так далі. Зараз у нас одне яблучко, і ми кажемо this is an apple, an, тому що одне яблуко, артикль a, який змінюється на an, тому що apple на голосну починається. І a можна поставити лише перед злічувальним в однині. Тобто, ось тут в мене є water, вода. Вона не злічувальна, бачите, у мене є склянка, так, склянка злічувальна. Але сама вода не злічувальна. Тому я скажу this is some water. Вода. Слово some можна поставити замість артиклю a, або можна взагалі нічого не ставити і сказати this is water. Це вода. Також, коли ми кажемо, що there is an apple on the table, щось десь знаходиться, пам'ятаєте, вчили таку конструкцію there is, there are. There is an apple on the table. В запереченні нічого не змінюється, так артикль і залишається. There isn't an apple on the table. Немає яблука на столі. І запитаннячко. Is there an apple on the table? Yes, there is. Да, тобто в запитанні, в запереченні артикль «a», він собі як стояв, так і стоїть перед нашим яблучком. Якщо ж ситуація зміниться, і в нас вже два яблука, але ми не будемо уточнювати, говорячи два, ми скажемо просто there are apples on the table, або краще навіть сказати there are some apples on the table. Слово some ми ставимо, тому що в нас вже не однина, його ми ставимо перед множиною, або також можна сказати there is some water on the table. Тому що це не злічувальне. Тобто або незлічувальне, або множина. Тоді можна ставити some. Момент у тому, що слово some у запереченнях і питаннях вже буде змінюватися. Наприклад, я можу сказати I don't have any apples. У мене немає яблук. I don't have any apples. Тобто some змінюється на any у запереченнях. Так, я знаю, що я змінила форму речення з there is, there are на have, тому що можна і там, і там використовувати some.
Запитання, наприклад, Do you have any apples? У вас є яблука? Do you have any apples? Але якщо в нас буде ввічливе запитання або пропозиція з would like, can або could, то ми будемо все ж таки використовувати some. Наприклад, would you like some apples? Ти хотів би яблука? <laughs> Якщо ж ми одне будемо пропонувати, ми скажемо would you like an apple? Ти хотів би яблучко? Або так само можна сказати з водою. Would you like some water? Ти хотів би води? Would you like some water? I'd love to. Да, можна сказати залюбки. I'd love to. Або можна сказати No, I'm good, thanks. Така фразочка, яка у нас досить оманливо звучить, так? Тому що ми кажемо I'm good, я хороший, типу, <laughs> що? Насправді це означає, що типу, мені і так добре без водички, я не хочу, I'm good, thanks. Типу, не треба. Якщо ж ми хочемо сказати багато, в англійській мові існує декілька варіантів. І знову ж таки все буде залежати від countable, uncountable, злічувальні, незлічувальні. I have a lot of apples in the fridge. Наприклад, у мене є багато яблук у холодильнику. A lot of. I have a lot of water. У мене є багато води. Тобто слово a lot може вживатися і перед множиною, і перед одниною, перед будь-чим, але найчастіше у ствердженнях. Якщо ж ми змінюємо на заперечення, то там вже будуть частіше звучати слова many і much. Many для злічувальних, much для незлічувальних. Наприклад, I don't have many apples. У мене немає багато яблук. Або I don't have much water. У мене немає багато води. У запитаннях також many, much. Наприклад, Do you have many apples? Або Do you have much water? Can you share? А, може, поділитися можеш? Ну і часте запитання – це скільки. How many apples does Sasha have? How many apples does Sasha have? Two. Or how much water does Sasha have? A glass. Скільки яблук, так скільки води є у Саші. У відповіді нам можуть відповісти не лише там два, або склянка, або багато, a lot, а можуть і сказати декілька, або трохи. Наприклад, how many apples does Sasha have? Sasha has a few apples. У Саші є декілька яблук. A few саме перекладається як декілька.
Якщо ж про воду будемо говорити, то Sasha has a little water. У Саші є трохи води. Трохи, але достатньо. Але якщо ми приберемо a перед a few, то це вже буде означати мало. I have few apples. Або I have very few apples. У мене дуже мало яблук. I cannot share with you, sorry. <laughs> Не можу поділитися. I have very few apples. У мене дуже мало яблук. І те саме буде відбуватися з a little. A прибрали, і це вже буде не трохи, а мало. I have a little water. I'm afraid. Да, боюся, у мене мало води. Або також для підсилення можна додати very. I'm afraid I have very little water. Боюсь, в мене дуже мало води. Sorry. Ще для порівняння, наприклад, я можу сказати I have a little time today, a little free time today, so I'm going to meet with my friend. У мене є трохи вільного часу. Час незлічувальне, тому я кажу a little. І я збираюся зустрітися з подругою. Якщо ж подруга мені дзвонить і каже: "Саша, давай зустрінемося завтра", а я скажу: "Sorry, I have very little free time tomorrow. I cannot meet with you tomorrow." Вибач, у мене дуже мало вільного часу завтра. Я не можу з тобою зустрітися. І так само для злічувальних. Подруга питає: "Саша, у тебе багато занять завтра? Do you have many lessons tomorrow?" Я скажу: I have a few lessons tomorrow. У мене є декілька занять завтра. А якщо ж вона запитає: "В тебе завтра багато занять?", я кажу: "Та ні, у мене дуже мало завтра, одне там. I have very few lessons tomorrow." Few. I have few lessons, да. Мало занять завтра. Hope you got it. Сподіваюся, зрозуміли, але після конспекту, я думаю, вам ще трохи більш проясниться ця тема. See you next time and have a good one. Bye!